Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі п'ятсотого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять сім мільйонів сорок одна тисяча сто сімдесят дев'ять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! сорок шість, шість, три, двадцять вісім, сорок п'ять, тридцять вісім. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі вісімсот п'ятнадцятий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони сімдесят вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. двадцять три, тридцять п'ять, тридцять три, двадцять дев'ять, чотири. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот сорок сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
шістдесят дев'ять, тридцять, шістдесят чотири, сорок два, тридцять п'ять, п'ятдесят три, двадцять три, тридцять вісім, п'ять, одинадцять, сімдесят дев'ять, сорок вісім, тридцять дев'ять, сорок, шістдесят сім, п'ятдесят п'ять, шістдесят два, вісімнадцять, тридцять три, сімдесят два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч шістсотий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. дев'ять, один, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, один, чотири. Бережіть себе, все буде Україна!